Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, Свята Мати Церква, повчаючи наш місцями Святого Письма, вкотре нам проголошує єдину істину, про яку Спаситель наголошує в сьогоднішньому Святому Євангелії. Найперше Господь каже, щоб ми шукали найперше Царства Божого і правди Його, все інше нам додасться. Господь вкотре звертає нашу увагу, що ми, крім цього тлінного і немічного тіла, і тих маєтків, гараздів, які маємо, маємо піклуватися найперше про безсмертну душу. Бо все це, добре і без мене знаєте, залишимо, не візьмемо з собою, але тільки наші добрі діла будуть свідчити про нашу віру, і саме цим Господь може дарувати нам вічне життя. Господь на початку Святого Письма сьогодні каже, Євангелія, Він каже, що світильником для тіла є око. Якщо око твоє буде чистим, то і все тіло твоє буде світлим. А якщо буде навпаки, то і темрява буде. Бо каже Господь, що якщо світло в тобі є темрява, то яка ж тоді темрява? Тобто ми, перефразовуючи ці слова Христа Спасителя, можемо і підтвердити нашу народну мудрість, що говорить нам і сповіщає, що очі – це дзеркало душі. І ось якщо наше око, а кажуть сучасні богослови, що воно дуже прирівнюється з розумом, буде світлим, то і наші дії, наші вчинки, думки, все це буде світлим. А якщо око лихе, то, звичайно, через око, через зір ми сприймаємо оточуючий світ. І кожен по-різному, і без мене, добре знаєте, сприймає цей світ. Навіть ту саму ситуацію бачивши, різні люди по-різному будуть поводитися. Мені згадується така історія, знаєте, дорогі во Христі, брати і сестри, коли на зупинці одна дівчина стоїть і чекає, і проходять троє людей, і один думає, ось це, напевно, якась блудниця, яка у такий пізній час, що тут сама робить? Вона чекає, напевно, таку людину, щоб з нею продовжувати оцей свій гріх, ну, пізньої пори стоїть. Інший каже, це, напевно, якась злодійка, собі так подумки троє проходять і троє думають, це, напевно, якась злодійка, бо що таку пізню пору вечора тут робити, напевно, чекає свого подільника. А інший собі йде та й думає, ну, можливо, ця дівчина чекає тут, бо йде на вечірню молитву. Знаєте, чим наше єство переповнене, те ми будемо і думати. Ми, знаєте, молоді люди так говорять, що наскільки ти зіпсований, так ти будеш і відповідати, ти так будеш говорити. І все це залежить від нашого сприйняття цього світу. І ось наше око залежить дуже багато від нього, як ми, чи воно в нас чисте, чи воно в нас світле. Теж розкажу вам, пригадаю ще таку одну історію, можливо, з моїх уст ви вже її чули, що один наставник монастиря, проходився келіями своїх співбратів, і ось, зайшовши до одного, він побачив там, що все чистенько прибрано, і він подумки похвалив цього свого співбрата і каже, який же брат молодець, має час і на прибирання, і на молитву. Зайшовши до другого в келію, в ту кімнату, де він жив, він побачив, що там навпаки не чисто, не прибрано, але теж його не осудив і каже, який же цей брат молодець, бо всій свій час приділив молитві. Чому так поступив настоятель цього монастиря? А тому, що око в нього було чисте, він і того не осудив, і того похвалив. Розумієте, тому і нам потрібно старатися, щоб в нашому житті ми могли нашу душу і тіло очистити, щоб наше тіло було світлим, щоб ми ходились і не спотикалися. Бо, повторюся, Господь каже, якщо світло, що в кожному із нас буде темрявою, то яка ж тоді темрява? Якщо ми гріховним життям живемо, якщо ми бачимо тільки негатив у оточуючих, а каже апостол Павло, що для чистого все чисте, а для нечистих і осквернених нечисті їхні і думки, і помисли, і совість. Тобто залежить це від нас, бо ми, оточуючий світ, сприймаємо, але наше єство, маємо таке мати сито, щоби просіювати, щоби бачити в людях до- добре. А коли так нема, то це залежить від нас. Значить, ми лихі, значить, ми у багні валяємося і не бачимо кращого у наших рідних і близьких або оточуючих людях. Тому до цього світла богопізнання потрібно стремитися. Це допоможе нам зробити Господь. Каже, що я є світло для світу, і хто вірує в мене, не ходитиме в темряві, а матиме світло життя. Так само і ми, дорогі во Христі, брати і сестри, віруючи в єдиного Бога, маємо тягнутися до цього світла. Без мене добре знаєте, що всі рослини, хатні чи де би вони не були, на дворі, вони всі тягнуться до світла. Навіть якщо їх повернути в іншу сторону, все рівно воно буде тягнутися до світла. Так маємо робити і ми. Ми теж маємо тягнутися до світла, якого є Христос Бог наш. Він є світло для світу. Неодноразово це в Святому Письмі ми нагадуємо Його слова. Так само, дорогі во Христі, брати і сестри, ще на що маємо звернути нашу увагу. Господь в сьогоднішньому Святому Письмі вкотре наголошує нам і каже, щоб ми не піклувалися про їжу, одяг, бо про все це піклуються, як каже Господь в сьогоднішньому Письмі, погане, вони про це дбають, а Отець ваш Небесний все і так знає, що вам це все потрібно. Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, все інше додасться вам. Господь наводить нам такі приклади. Каже, подивіться на птахів. Вони не сіють і не жнуть, не збирають у засіки, але Господь їх годує. Але ще що нам потрібно зрозуміти, бо, дорогі во Христі, брати і сестри, ми можемо по-різному навіть ці слова сприйняти. Господь не закликає нас до неробства, бо подивімося на тих самих птахів, які Господь нам приводить у приклад. Вони ж не відсипляються цілий день.
Вони літають, збирають корм, в'ють свої гнізда, вони працюють. Так само і ми маємо трудитися, працювати, бо без праці нічого не зможемо отримати в цьому житті. Але Господь вкотре наголошує, щоб ось оце земне не стало для нас вищим, щоб ось матеріальне не переважило духовне. Бо каже Господь так само і про одяг, і про їжу. Каже, подивіться на лілеї польові. Е, навіть премудрий Соломон, каже Господь, не одягався у всій своїй славі і красі, як одна із них. То якщо Господь оце, оцю траву, оце зілля, оці квітки, які сьогодні є, а завтра будуть кинуті в вогонь, Господь так зодягає, то чи не більше вас маловіри? Господь називає нас маловірами, тому що, слухаючи все це, ми розуміємо, але все ж таки не живемо так, як сповіщає нам Святе Письмо. Ми дбаємо, щоб у нас були десь там комори наповнені, одягу купа, знаєте, кажуть про, ну, це не в образу жінкам, але зазвичай це більш їх стосується, каже, що у них дві проблеми. Нема місця в шафі і нема що одіти. Так буває дуже часто. І ми тоді дбаємо, знаєте, про таке, про таке чисто людське, а, а забуваємо про, про духовне. І ось саме на це наголошує нам сьогодні Господь, щоб вкотре, повторюся, наголошую, щоб наше матеріальне не перевищило духовне. Бо зазвичай дуже часто ми про ту безсмертну душу забуваємо, забуваємо її годувати, а більше потураємо своїм похотям, пристрастям, своєму череву. Каже святитель Церкви Христової Іоанн Златоуст, хіба життя для їжі? Звичайно, ні. Їжа для життя. А ми, немов би, каже святитель, прийшли у цей світ, щоби їсти. Інший святитель, його співбрат Василій Великий, каже, що всі ті, які надмірно прив'язані до матеріальних земних благ, то вони похожі на м'ясних птиць, які хоча і мають крила, але не літають. Так можемо сказати і про себе. Ми маємо крила. Сповіщає нам Свята Мати Церква оці євангельські істини, ми розуміємо. Бо зазвичай я чую так, я розумію це, але втілити в життя, ось де складність, оце розуміння наше, оце наше знання утілити в життя. Але ми, дорогі во Христі, брати і сестри, будемо проситися, щоб Господь дав нам цю силу, щоб ми були Його дітьми і зрозуміли, що Він хоче від нас. Він не забороняє нам е, ті чи інші піклування про комфортне облаштування нашого життя. Основна його думка – це те, щоб ось оце клопотання не переросло, не перевищило духовне. Тому якщо кожен, хто називає себе християнином, буде спішити час від часу до храму, буде брати активну участь у святих таїнствах Матері Церкви, то, звичайно, такий буде поступати і в духовному розумінні теж збагачуватися і зростати духовно. Бо ми, дорогі во Христі брати і сестри, маємо мати отаке христоцентричне наше розуміння і життя, щоб догодити Богові і, звичайно, нашим ближнім, бо в особі нашого ближнього Господь каже, що ми служимо невидимо йому. Все, що ви зробили одному із найменших братів моїх, ви мені зробили. Тобто, знаєте, наше життя все ж таки е, десь буває у нас піклування, як ми кажемо в народі, про чорний день, ми відкладаємо кошти, бо боїмося тої чи іншої форс-мажорної ситуації. Чому це відбувається з нами? Тому що ми не маємо такої віри, якої хоче від нас Господь. Що, знаєте, е, ну я не, не кажу, щоб людина жила сьогоднішнім днем, але, на жаль, е, оту віру плекати в Христа Спасителя, що якщо ми будемо дбати про речі духовні, то Господь піклується про наше отаке тимчасове, тлінне і немічне, яке кожному із нас потрібно. Бо каже Господь, що Отець ваш Небесний знає, що це все вам потрібно. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, я бажаю вам мудрості, щоб ви змогли поєднати в своєму житті і матеріальне, і духовне, не задбати, не загубити за гонитвою за тими якимось благами цього світу, бо, повторюся те, що сказав на початку, ми нічого з собою не візьмемо, але все залишимо, тільки добрі діла візьмемо з собою. І стараємося, щоб наше життя привело нас до вічної блаженної пристості, того пристані, того небесного Єрусалиму, до якого всі ми покликані і до якої хоче і кличе нас і сьогодні Господь. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!